Ти на кінчиках моїх пальців, в моїх доторках твій портрет. Я створила його без фальші у полоні нічних тенет. Тихий віддих, повік тремтіння, скриготне через спазми зуб, терпко пряний, як дикий мед, ти весь на кінчиках моїх губ. Щемко рідний, до болю в нутрощах, засинаєш обличчям ниць, до безсмертної пані вічності ти в безодні моїх зіниць. По-дитинному усміх заспаний, втішна ямочка на щоці, мій до крику у серці жаданий, ти між струн моєї душі.